Такого концерту Монатіка ви ще точно не бачили. З оперною співачкою Джері Хейл, Джамалою, президентським оркестром, балериною, Дурнєвим, Дантесом на перекурі і справжнім антрактом. Це четвертий завершальний концерт у дві тисячі двадцять п'ятому році, який пройшов в Національному академічному театрі опери та балету України імені Тараса Шевченка. Атмосфера була казкова, слухачі були в вишуканих образах. Так багато зіркових гостей навколо, що складалось враження, що я на закритій вечірці, аж пожалкувала, що не вдягла сукню. Формат концерту був іншим. Не на всіх піснях було доречно стрибати або голосно співати. Перед кожною піснею Діма зачитував вірші, які давали натяк на наступну композицію. Офіційно оголошую цей концерт найкращим по яскравості шоу. Такого поєднання вишуканості, світлових ефектів, живої музики, співу, декорацій та людей навколо в одному просторі я ще не зустрічала. А ви кажете, що я усім не задоволена. Просто моя душа потребує справжнього шоу і краси. Що ж напишете тепер? Дуже вдячна Монатіку та його команді, що подарували такі емоції. Концерт тривав аж дві години, і це величезна праця, тож я не жалію жодної витраченої гривні на це шоу.